Алоха. Ну що, how are you? Who is on duty today? Всім вітання, це подкаст «Кухонний Трьоп». Мене звуть Ваня, для тих, з ким ще не знайомий. Велике вам спасибі за ваш фідбек, за ваші коментарі. Було дуже приємно і цікаво читати ваші думки, враження і побажання на рахунок подкасту. Загалом дуже потішила подібна активність в коментах. Класно, що ділитесь враженнями. Дякую вам, друзі. Також велике спасибі за донати. Я поділюсь з вами, що направляю їх на рекламу каналу в соцмережах, тож ви також є активними учасниками просування кухонного трьопу. Дякую bardzo. Сьогодні я хотів би розповісти вам про мій досвід, пов'язаний з флоатінгом, і про те, що мене, власне, підштовхнуло на це. Ну, окрім систематичного піару з боку Джо Рогана, тому що, ну, принаймні раніше, він мало не щовипуску тому чи іншому гостю розповідав, хоча б в двох словах, що таке флоатінг, що таке камера сенсорної депривації. Ну, власне кажучи, я для початку зроблю справочку невелику. Флоатінг і, власне кажучи, камера сенсорної депривації, в якій відбувається весь цей процес, це, ну, така от кабінка, ось як на фотографії, або це може бути у вигляді капсули, або класичний варіант, це оця труна, власне кажучи, яка десь відсотків на тридцять, на двадцять наповнена дуже солоною водою, ропою, фактично, яка нагріта до температури людського тіла. Це робиться для того, щоб, по-перше, ви не відчували воду, і... А солона вона для того, щоб ви перебували в стані невагомості і не торкались гепою дна. Щоб вас не збивало з пантелику ті фотографії, в ній немає світла, тобто цілковита темрява, вона, вона закривається, повітря, звичайно, поступає. З тієї сторони, до якої ви лягаєте головою, є невеличкий отвір, який поступає повітря. Також вам даються беруші, по-перше, для того, щоб вода в вуха не потрапляла, а по-друге, щоб повністю, крім того, що нічого не бачите, ще нічого й не чули. Чому взагалі, окрім піару Рогана, мене це зацікавило? Років, здається, може чотири тому чи п'ять, я вже точно не пам'ятаю, мені треба було робити ем ер те шиї. Ну, я собі прийшов на процедуру, і там, коли лягаєш, твою голову закріплюють в такій конструкції цікавій. Тобто вона схожа на... Це не комірець, звичайно, це така конструкція, в якій фіксується шия і голова. І, і на додачу вона закривається зверху такою кришечкою, в якій невеличкий отвір для очей. І, власне, коли я ліг, мою шию зафіксували і закрили цю штуку, я бачу, що що таке? Я починаю задихатись, якого біса, що відбувається? Я кажу, так, перепрошую, поки що не треба мене туди запихувати, дайте мені віддишатися дві хвилини, бо я був, чесно кажучи, в шоці. У мене ніколи не було клаустрофобії в дитинстві, я постійно любив, коли грали там в хованки, я любив залазити глибоко в шафу, укутатись під якимись там простинями, під якимись там шубами, чим завгодно. Мені все, ну, тобто я ніколи ні в ліфті ніяких проблем не було. І тут раптом така херня. Думаю, ладно, хорошо, зараз віддишусь, ще раз ляжу. Лягаю знову, мене знову накри-, закривають, і тут я вже все, тут вже розумію, що все, халепа. Але М Р Т треба було робити, і компромісний варіант, і в принципі у них на цей рахунок уже є вихід, з ними співпрацюють анестезіологи. Мені довелося чекати ще один день. Це не дешева послуга, але що поробиш в тому випадку? Ну, звичайно, той момент моє незаймане наркотичними засобами тіло дуже серйозно відреагувало на, на той наркоз. Я не знаю, що то було, але відчуття були шикарні, що тут брехати. Я пам'ятаю, що я не заснув, і ти перебуваєш якийсь, в якомусь такому стані прострації. Ти ніби спиш і не спиш. І коли мене виняли звідти, я процитував якогось комедіанта, сказав, що this is the summer of love, baby. Щось таке, щось таке, <laughs> щось таке ляпнув. І коли мені другий раз робили М Р Т, в мене була та ж сама херня, і знову доводилось замовляти послуги анестезіолога. І, власне, коли я почув про флоатінг, перша ідея, яка в мене виникла, це не загальний бенефіт там, чи якась користь від цієї процедури, що ти, по-перше, розслабляєшся, що ти можеш подумати про якісь речі, що це, по суті, медитативний досвід, тому що тебе ніякі тактильні відчуття не відволікають тебе від занурення в самого себе, в глибину. Тобто, в першу чергу, мене це привабило не через релакс, а тому, що в мене була конкретна ціль позбавитись цієї клаустрофобії новоспеченої, про яку я нічого не знав до двадцяти трьох, чотирьох, не пам'ятаю, скільки мені було. В Києві є три чи чотири центри, в яких є оці камери сенсорної депривації, одна чи дві обов'язково. Причому дуже дивно, що флоатінг настільки знаходиться в андеграунді, тому що ця опція, по суті, доступна, ну, не в будь-якому, але ця опція доступна в спа-салонах, власне кажучи, розпіарених, але чомусь якось люди її поки що ігнорують, тобто вона не є популярною. Та й, власне, в Штатах вона тільки, тільки набирає такої серйозної популярності за останні п'ять років. В першу чергу саме завдяки Джо Рогану. Пішов я на ранковий сеанс і надалі ходив на ранкові сеанси, і насправді по простій причині через єврейські еманси, тому що не хотілося витрачати більше грошей, бо ранковий сеанс до дванадцятої години коштував триста п'ятдесят гривень, а опісля вже, здається, п'ятсот чи шістсот. Тож я прийшов, там був варіант якраз в капсулі і от в цій труні, власне кажучи, я обрав по якійсь причині цю труну. Ну, по-перше, ти спочатку приймаєш душ, далі ти впхаєш в вуха біруші, і також там лежить ця подушка, якою користуються в подорожах, ця надувна, яка навколо шиї вдягається. Я чомусь проігнорував її в перший, другий, здається, раз. Ну, коротше кажучи, я перший раз проігнорував цю подушку, і трюком для мого мозку був якраз той момент, що двері ніяким чином ні зсередини, ні ззовні не фіксуються. Тобто тебе ніхто не закриває, ти сам залазиш і закриваєшся. Я, я здається, хвилин дві посидів, потім ліг, І трохи з'явилась паніка, але мені вдалося перебороти цей момент, і я якось почав потроху, потроху, помаленьку призвичаюватись до середовища. По-перше, знову ж таки, цілковита темрява, ти нічого не чуєш, нічого не бачиш. І в перші хвилини, та, було складно, був порив встати, вилізти, принаймні хоча б привідкрити люк, але він якось переборовся, цей порив. І вже ближче до середини сеансу я почав заглиблюватись в думки, почав різні концепції совати зі сторони в сторону в голові. В принципі, не можу сказати, що під час першого сезону сеансу мені повністю вдалося відволіктись від цих невеликих отаких от наступів паніки, але мені вдавалося їх тримати на відстані від себе, що дуже позитивно. І я якось так весь цей перший сеанс нормально провів, виліз, і що перше ти помічаєш, наскільки розслабляється все твоє тіло. Такий рівень розслабленості, про який ти навіть не знав. Тобто ти думав, що той стан постави, в якому ти знаходишся, хоча я намагаюсь не горбитися, але трясся все одно, коли знаходишся біля комп'ютера, хочеш не хочеш, все одно вперед нахиляєшся, все одно горбишся. Це, це було дуже приємним для мене відкриттям після першого сеансу. Ну, загалом мені дуже сподобалось. Тобто відчувався якийсь потенціал, що о, ага, значить тут можна ще про щось подумати. Другий раз, коли я вже туди прийшов, я вже мав уже цю конкретну мету, так, я зараз буду про щось думати. Але цього разу, уже на другому сеансі, в мене не було ніяких фобій, в мене вже не було ніякого страху. Подумав, що все, фобія, типу, зникла через один сеанс. І я навмисно почав наганяти в себе ці внутрішні думки, що мене закопали, що я в труні, що я не зможу вилізти, що цей люк ззовні замкнений. І все одно це ніяким чином вже не працювало. Це мене дуже обрадувало, і я почав, я пам'ятаю, що на другому сеансі я якось дуже по-експлуататорськи до цього поставився, я почав думати про одне, про інше, такий вінігрет, коротше кажучи, вийшов. І саме от на третьому сеансі я вирішив, що я не буду ставити собі попередньо ніяких задач, про що думати, про що не думати. І здається, якраз під час третього сеансу я вдягнув цю подушку, тому що насправді під час двох попередніх відчувався досить серйозний тиск на шию. Не знаю, можливо, це лише в моєму випадку так. Щоправда, коли я відкидав руки назад, було якось значно легше і тиск зменшувався. Але з подушкою зовсім інша справа. В принципі, вже ніякого дискомфорту, навіть самого мінімально, вже не відчувалось. І мені вдалося повною мірою розслабитись, і я вже якийсь час лежу і починаю розуміти, що, здається, я засинаю. І я вирішив відкрити очі. І в мене перед обличчям ніби якийсь трюм затонулого корабля, інтер'єр, якісь деталі цього інтер'єру. І ця візія перед обличчям так гуп! І зникає. Я настільки перелякався, що я думав, що я там накупкаю. Цікаво, чи є взагалі у них на такий випадок сачок там. Чесно кажучи, я, я був в шоці. Я, звичайно, і в документалці бачив, і читав, що можуть з'являтися різні видіння під час флоутінгу. Але, чесно кажучи, коли сам це побачив, я був дуже здивований, моє серце гатило настільки голосно, що я чув, як вода хлюпає просто. Ну, я думаю, що в сусідній кімнаті теж чули. Я дуже пересрав, <laughs> чесно кажучи. І весь, і вже до кінця сеансу я намагався просто заспокоїтися, тому що, ну, реально, я був шокований від того, що я побачив. І навіть той факт, як вона так поступово, як розсмокталась, як в одну точку зібралась і зникла. Все, що я встиг побачити, те я вам і передаю.
По суті, це був насправді самий звичайний медитативний досвід, саме звичайне видіння, яке з'являється при медитації. Під час наступного сеансу мені вдалося повторити щось подібне, але цього разу я поспішив відкрити очі. Видіння було, але воно зникло аж надто швидко і воно було досить розмитим. Насправді мені дуже сподобався флоатінг, тому що дійсно багато користі. Це і макітра прочищається, і м'язи по-справжньому відпочивають. Тобто я, по суті, вперше відчув, як м'язи можуть відпочивати. І разом з тим, якщо це робити вранці, то ти принаймні, якщо не на день, то на наступні п'ять-шість годин отримуєш позитивний заряд. Тут насправді питання за великим рахунком опирається в ціну. триста п'ятдесят гривень – це найнижча ціна по Києву, наскільки я знаю. І, чесно кажучи, мені невідомо, в яких містах іще є флотінг-центри. Знаю, що у Львові є один, але не знаю, які там ціни. І також це питання тої парадигми, в якій ви знаходитесь. Тобто, мене, наприклад, протягом довгого часу давила жаба витрачати гроші на себе. Але з часом я просто зрозумів, що не треба соромитись їх витрачати на себе. Ну, йдеться, знову ж таки, про більш значні суми. І не треба цуратись інвестувати в себе. Це дуже важливо. Це іноді вкрай важливо. Тому що це інвестиція, по суті, в довготривалу перспективу. Коли ти свідомо розумієш, на що ти витрачаєш, коли ти присвятив цьому питанню якийсь час, досліджуючи його. І тут якраз питання оце переходу на цю іншу парадигму. І навіть коли ти збираєш на щось, коли ти знаєш, заради чого ти це робиш, в тебе з'являється ще більше мотивації, на відміну від того, коли ти просто тупо скирдуєш гроші на чорний день. Взагалі, це накопичення грошей на чорний день – це такий пережиток, який, в першу чергу, звичайно, викликаний страхами, що буде якийсь обвал, що щось відберуть, що треба буде ховатись, тікати. І, в принципі, ці страхи природні, знову ж таки, того покоління, яке нам передало їх, частково принаймні, але вони потроху все-таки відходять в небуття, і звички ці теж треба туди відправляти, як на мене. Я б, чесно кажучи, в якості практики радив усім, та й собі нагадав би про те, що слід спробувати подозволяти собі час від часу якісь речі чи, можливо, якісь види діяльності, які вимагають дещо вищого за ваш звичний рівень витрат. Хоча б по тій причині, що це іноді може слугувати як холодний душ, після якого ти кажеш, блядь, чим я досі взагалі займався? Чому я й досі цього не пробував? Чому я й досі там не був? Чому я досі туди не їздив? Куди я витрачав ці гроші? Яким чином я їх проціджував? На мою думку, і це в тому числі може запустити позитивний ланцюг змін у вашому житті. Ну бо, власне, можна, грубо кажучи, скирдувати собі гроші на труну, або піти помедитувати в такій труні, наприклад, як варіант, будучи ще живим. Враження насправді прекрасні. Хоча, здається, я вже півроку не був на сеансі флоатінгу, якщо не помиляюсь. І мені взагалі цікаво, як би моя свідомість відреагувала, чи були б знову якісь елементи паніки. Хоча, по-моєму, коли ти намагаєшся позбавитись від фобії і проходиш всі ці етапи покроково, тобто мозок запам'ятовує всі ці механізми, і мені здається, що максимум, що може відбутись, це я потребуватиму, можливо, п'ять-десять хвилин на акліматизацію, а далі, мені здається, мій мозок згадає, як це, і, в принципі, проблем як таких не буде.
Треба буде сходити, точно. От я зараз про це говорю і усвідомлюю, що треба сходити. Я одного разу розповів про флоатінг і взагалі про камеру сенсорної депривації, як вона діє, як вона функціонує одній дівчині, і вона, вона думала протягом всієї моєї розповіді, що це, що такого не існує, що це просто моя фантазія. Після цього я ще більше флоатінг полюбив. Сьогоднішній випуск вийшов дещо коротеньким, але попереду ще до хріна цікавого. Вчора вкотре впіймав себе на думці, на тій думці, що насправді не можу до кінця осягнути, наскільки пощастило жити в період доступу до всіх цих знань, до всієї цієї інформації. Приємно спостерігати, що є інтерес до цих знань, що є стільки світлих голів, стільки ясних голів, які готові приймати цю інформацію, які готові розширювати рамки власного світосприйняття, ставитись до цих знань зі скептицизмом необхідним так само.
Расист!
Насправді все це сповнює оптимізму. І ще раз велике вам спасибі. Підписуйтесь ті, хто ще не підписався. Цьомки-бомки, почуємось!